Твою Христа Божу,
Богородиці, спаси, спаси нас, стала юдеям святиня Його, Ізраїль володіння Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси
що повільно на тебе. Те, що Троїці спільні словесно молитви, те, що без слова прохання одного лежить сповни Божеством дари життя вічне. Помни, Господи, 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 помни, Господи, Помни, помни, Господи, Господи, Івана, Івана, Михайла, Анатолія, помни, Господи, Господи, Господи,
нас. Море виділо і побігло, Йордан повернувся назад, молитвами Богородиці, спаси, спаси
Ярослава, Господи, Господи,
нас.
Романа, Марта, Юлія, Василя, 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 Господа, Остапа, Романа, Софію, Петра, Воїна, Андрія, Павла, Бригаду, Івана, Давида, Івана, Станіслава, Мар'яна, Пане Господа Божого, Святий Прости, воїна Олега, Пане Господа Божого, Христа,
Що з тобою море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти повернувся назад, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні.
Пане Господа Віталія, Дар'я, Тарія, Світлану, Пане Дмитра, Анатолія, Василя, Романа, Францика,
Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти ізволити спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком,
Пане Господа Божого, Романа, Романа, Віталія, Господа Анну, Івана, Галину, Оксану, Ірину, Юлія, Віталія, Ярослава, Оксану, Івана, Віталія, Івана, Ярослава, Оксану, Сюзанну, Надію, Оксану, Надію, Пане Господа, Василя Касандра, Надію, Надію, Пане Господа, Петра, Андрія, Андрія, Наталію, Тараса, Пане Господа Андрія, Тетяну, Оленку, Петра, Романа, Ярослава, Сергія, Господа Павла, Давида, Володимира, Андрія, Павла, Ярослава, Володимира, Василя, Сашу, Петра, Ярослава, Пане Господа Олександра, Віталія, Андрія, Анастасію, Оксану, Ігоря, Михайла, Анну, Анну, Лідію, Віталія, Дмитра, Павла, Віталія, Станіслава, Віталія, Анну, Ангелину, Романа, Марину, Петра, Андрія,
і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівно славимо з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мир Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присною Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти, благий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй мене, грішив я вас.
Сповідуйтеся Господеві, бо він благий, бо навіки милість Його.
Христом Господи, Господи, помилуй. Помилуй мене, бо тільки я сам
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Нехай же скаже дім Ізраїль, бо він благий, бо навіки милість Його.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Нехай же скаже дім Аронів, бо він благий, бо навіки милість Його.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинів засвідчив твердість слова.
Поклоніння родителя голосу твердість сину аючи у виді голуби тверді слава
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Святе Христе Боже, і світ просвітив слава Тобі. Премудрість прости.
Благословень той день ім'я Господнє, ми благословляли вас із дому Господнього, бо Господь і явився нам.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинів
Боже, святий, що святих перебуваєш небе святим голосом Серафимом Херувимом далеко.
Тверді слово,
Прибуде все. Владыка милости Твоей, Владыка, Человеку и богатый милости Господа нашего, Ты благословенный память наших за часто Пресвятой Соборной Божьей.
явився ти, Христе Боже, і світ просвітив славі.
Царство Царство нашего, безкінечного Боже, нині нашу чин достойну роботу.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Тобто наше отробне избавление борьбы жертвы собственного святого. Святого Твою Господина, праздник нашей все
Амінь. Явився
Явився
церковной святого святого соборной то подай святого
ти вселенні, і світло Твоє, Господи,
і світло Твоє, Господи,
святого плоти,
знаменувалося
знаменувалося на нас, що з
хліба,
що з розумінням оспівуємо Тебе.
розумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси світло неприступне.
Прийшов єси, явився єси світло неприступне.
Бо Ти святий се Боже наш, і Тобі славу висилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
У Христа хрестилися, у Христа.
Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Благословенний гріх той день, Господнім благословен прославлено.
Амінь. У Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
У Христа зодягнулися, Алілуя.
Алілуя.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Благословен той день ім'я Господнє, бо Господь
Явився нам.
Премудрість.
Доти та послання святого апостола Павла читання.
Та будьмо уважні.
Сину Божа благодать з'явилася спасенна всім людям і навчає нас, що ми зреклися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славної появи великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня, та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл. Та коли з'явилася доброта і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але заради свого милосердя, купіллю відродження і відновлення Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією спадкоємцями життя вічного.
Мир тихо будьмо уважні, кадило твій приносимо Христу Богу вічний
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрість прости, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. І духові Твоєму. Від Матея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї над Йорданом до Івана, щоб охреститися від нього. Але Іван протився йому, кажучи: мені треба хреститись від тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: лиши це тепер так, бо личить нам здійснити всяку правду. І він лишив його, хрестивши Ісус, зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав із неба: це син мій улюблений, якого я вподобав. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос рождається. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо надзвичайно величне свято Господське Богоявлення. Недавно слухав нашого блаженнішого покійного Любомира, властиво, власне, про це свято. Дуже гарні думки подав, отже ж, в нашому народі в переданні від початку, скажімо, хрещення і по сьогоднішній день має це свято трояку назву. Ну, найперше називаємо Йорданом. Здавалося б, та річечка не дуже велика, але що цікаве, що вона угасає спрагу цілому Ізраїлю. Одна річка, яка тече прісна вода. Отже, бачимо, що ця ріка прославилася на цілий світ. Але це, знаєте, все символічне значення. Але тут розходиться у більш таке духовне, Боже. Отже, для чого Бог вибрав цю ріку? Немов, напевно, вказує, що нам потрібно переходити через ті ріки життєві. Десь вони вузенькі, десь вони дуже широкі, деколи їх дуже важко перейти, навіть якщо можна крок ступити. Напевно, потрібна Божа рука. Але він приходить в пустиню до Івана Хрестителя, щоб охреститися від нього. Перед тим тут люди очищають свої душі, знаєте, змиваються з тих гріхів, він занурює в воду. Бачите, і тут ця ріка, властиво, несе людські провини в мертве море. Отже, ця ріка впадає в мертве море.